Якщо ми розуміємо, що ця війна надовго, не на 2 роки, не на півроки, а на десятиріччя, а ми повинні розглядати такий варіант. Я вважаю його найбільш ймовірним. Довга війна. То ми повинні бути готові саме до цього сценарію, а не до того, що в грудні все закінчиться. Це так недалекоглядно. А що, якщо не закінчиться, що будемо чухати собі в потилиці і думати, що далі? То ми вже так 12-й рік робимо. Одразу виникла держава в 91-му році. Історія нам повинна була підказати, що завжди є агресія проти нової держави. То, що вона у нас була відтермінована, це певні процеси, які повинні були пройти в Росії. Але це було обов'язково повинно було статися. Ми не могли пройти свій шлях без війни цієї. Бо ми йшли іншим шляхом, в якому не була зацікавлена Росія. Таким чином, якщо війна надовго, що ми робимо? У нас є діти, є онуки, є ми самі. Ми готуємося до довгої війни. Наприклад, я вважаю, що наші діти і онуки всі повинні проходити, і хлопчики, і дівчини, дівчата всі повинні бути в Збройних силах України, проходити вишкіл. Невідомо, треба буде їм воювати, не треба. Але вони будуть готові, якщо треба буде готувати. От початок війни був, було багато добровольців, ви бачили. Сотні тисяч добровольців йшли на війну. У них була підготовка військова? Ні. Військова підготовка – це не просто якась дурня. Там, отут копай, туди неси. Ні. Це тебе вчать виживати в складних умовах і воювати в складних умовах. Я навожу приклад. Спецназ в Ізраїлі готується 21 місяць і служить тільки 15 місяців. У них 3 роки термін. Але готують його 21 місяць. Бо кожен боєць повинен бути бойовою одиницею. Він в будь-яких обставинах повинен знати, що йому робити, де знайти ресурси, як воювати далі, навіть якщо він залишається один. Його вчать 21 місяць. І всі діти Ізраїлю мріють бути в спецназі. Там є декілька дивізій спецназу, і всі хлопчики, навіть дівчата мріють там бути. І вони всі знають, що вони будуть служити в армії. Я не кажу, що вони хочуть всі, але коли тебе з молоком матері ти це отримуєш, що ти будеш служити. І дівчата, і хлопчики, всі будуть служити. Ти з цим живеш, і ти приходиш до 18 років і йдеш служити.